Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині.
Ми були в Action. Це магазин із дуже великими знижками, із дуже великою кількістю товарів. Вийти звідти без нічого просто неможливо. І як можна пройти повз ось такої краси? Оскільки йде вже зима, я вирішила, що всім буде цікаво зробити ось такий подаруночок онучатка. Тим більше, тут є дві іграшки. Одну іграшку ми договорилися, буде робити моя онучка, другу іграшку буду робити я. А щоб хотілося нам більше зв'язати це, це леопард з бані з зайчиком, то ми зараз подивимося, що є всередині. Починаємо розпаковочку. До речі, дуже гарний подаруночок може бути тим, хто е, в'яже чи хоче дитині подарувати, яка дитина, яка в'яже. Погляньте, яка якісна упаковка, яскрава. Я вам в минулому році показувала, вони були більш простіші, а ця просто неймовірно гарна. Ось погляньте, скільки тут краси. Можна купити схожі ниточки, і у нас буде, дивіться, навіть є холофайбер. І знову крючок у нас є три міліметри. І ось отакезна інструкція.
Ой, тут і голочка ще.
Навіть голочка, де, дивіться, навіть голка є, щоб зашити. Оце сервіс. І є схема по в'язанню. Зрозуміло, що тут нічого не зрозуміло. Як правильно вишити є. Доведеться все це перекладати. Я не зрозуміла, їх що дві інструкції, чи це схожі інструкції, чи це три інструкції.
Тут три інструкції.
Ну нічого, все в нас вийде, мабуть, щоб в'язали втрьох.
Угу.
На декількох мовах, я так підозрюю.
Угу.
Тут французька є, дочь є теж. Ось так. Так що, хто хоче, може запастися ось такими кольорами, і ми зв'яжемо з вами таку гарну іграшку.
Я думаю, бажаючі знайдуться. А я якраз повчуся робити майстер-класи по в'язанню. Ось така стрічка. Зараз подивимося, чи вона хоч працює, а то купили по знижці. Поїхали!
Бабушка, можна так? Можеш фотку зробити отак?
Нашій дитині дуже подобається працювати з ножицями.
Дуже. Е, Моя мрія.
Угу.
Ой.
Угу. Рвать коробки.
Ага, це теж. Бабах.
Ого. Так, подивимося на, що ми маємо тут? три метри. дев'яносто люмів, це не про що. Це так, блискатиме, мабуть, трішечки там щось різнокольоровою гірляндою.
А там ще.
До речі, є інструкція. Погляньте на декіль... на всіх мовах Євросоюзу. Тут менша стрічка, ніж інструкція. М-м-м.
Ну.
Ну що ж, експериментуємо. Батарейки забули купити.
А надо.
Не знаю.
Ой, мама.
Ось так світиться наша гірлянда. Вночі буде видно. А там збоку стоїть лопатка мишка і пилосмок.
Ось так ми трішки порозважалися після магазину. Якщо сподобався такий формат відео, напишіть мені, і ми будемо робити більше такого контенту. А я бажаю всім тихого дня і ночі, миру та перемоги. І до зустрічі!